Всім добрий день. Сьогодні у нас вже кінець жовтня. Прийшов час збирати фуджі. Е, на жаль, вітряна погода, не знаю, як буде чути звук, але постараюсь сказати головне. Да, кінець місяця. Е, фуджі збираємо саме цей період. Бачимо, на цю дату воно абсолютно забарвлене, воно дійшло, набрало цукрів. От, е, має гарний товарний вигляд. Е, в даному відео ще хотів би показати вам навантаження, навантаження дерев, які формувались по типу два ствола або ще, як кажуть, бі-баум. Ось бачимо, знизу був один ствол, а далі йде розгалудження. Ось один, а ось інший. І ось подивіться навантаження. Бачимо, воно рівномірно, е, знизу до верху, яблука не накупчені, проріджені. Маємо ось такий гарний калібр. Сорт вартий уваги. Кого буде цікавити даний сорт або інші сорти яблунь, також і інші кісточкові, будь ласка, звертайтесь. Дякую всім за увагу. До побачення.